Бажаю здоров'я, доброго дня. Знаєте, чому у нас на фронті все не дуже? Я дам відповідь, тому що багато питань, а чому так, а чому не так. Так я поясню, владі люди не треба, влада за військових ніяк, ніяк не хоче щось для них робити, да? У нас влада хоче що робити? Заробляти гроші. Отак вона і заробляє. Але військові їм не треба. Але є біда друга. І народу військові не треба. Ви спитаєте, чому? Так все дуже просто. Якщо ми беремо за основу 22 рік, а тоді якраз я пішов воювати, да, це з початку війни ми пішли воювати. От. Нам люди везде допомагали. Куди ми не приїжджали, нам допомагали, тобто були раді нам. Ну, тобто всі люди були об'єднані. І ми перемагали, ми давали відсіч ворогу і їх відтісняли, тому що всі були зацікавлені в перемозі. Потім всі люди подивилися, що влада ворує, нічого не робить, нічого не строє, ну, нічого не робить для перемоги. Да? І вони такі подумали і думають, а навіщо і нам це? Ну, влада ж нічого не робить, да? Вони ворують, ця корупція, всіх це задовбало. І я це розумію. Я прекрасно це розумію, тому що нас, як воїнів, теж це задовбало. Але питання, знаєте, яке цікаве? Що люди з кожним роком хлопцям допомагають все менше і менше. Але ви не забувайте, що там на війні люди, вони також хочуть жити. І вони там, повірте, в таких умовах, що бомжі краще живуть. По ним не стріляють, їх вбити не хочуть. Ви це зрозумієте. І тому, якщо ми не об'єднаємось, якщо ми не будемо допомагати хлопцям там вижити, щоб вони могли боротися, да, то війна дойде до кожного дойде. Ви що думаєте, не дойде? Ви ж бачите, ну, хто дивиться новини, він бачить, що фронт двигається. Ну, зрозумійте це. Ви можете мене там хейтить, казати, що там всі такі, не такі, або ще щось. Але люди собі оправдання виправдатись завжди можуть. Чому не так, чому не те. Але тут питання не в цьому. Це відео більше для того, для тих людей, які свідомі і розуміють, що якщо ми нічого не будемо робити, то війна дойде до нас. На владу розраховувати нельзя. Вона себе вже показала, що вона, окрім як красти, більш нічого робити не хоче. Там крадуть, нікого не саджають. Ну, тобто, у нас анархія. Хто що хоче, те й робить, і нічого за це не буде. Да? Десь так. Тому задумайтесь, будь ласка, Це відео для тих, хто, можливо, задумається і почне розуміти, що без хлопців там ніяк. І скажу більше, якщо хлопців там стане менше, ну а їх так менше, да, то більше будуть ловити тут. Якщо ви не замітили, то уже треба в місяць не 30 тисяч призива, да, а 60. Задумайтесь чому. Слава нашим героям! Разом до перемоги!